О, чапля, привіт. Я тобі кажу привіт.
Ой, кабанчик Богданчик, ти мене налякав, я ж спала.
Невже? Ти ж стояла на одній нозі.
Правильно, це ми так спимо.
Але ж це незручно.
Богданчику, те, що незручно тобі, зручно мені. Ми чаплі майстри рівноваги. Коли одна моя нога стоїть на траві, друга гріється.
Оце ти мене здивувала, чапля. Ну, добре, якщо тобі так зручно, спи далі. Не буду заважати. Бувай.
Бувай.
Не зрозумів. Та коня заплющені очі. Стоїть, не рухається. Невже він теж, як і чапля, спить стоячи? Ей, кінь!
Ю!
Ти що, заснув?
Ю! Я дрімаю. Що тобі?
Оце так. Отже, я не помилився? Ти теж, як чапля, спиш стоячи?
Ю! Кабанчик Богданчик, я тобі сказав, що просто дрімаю. У нас у коней суглоби так влаштовані. Все тіло відпочиває та розслабляється, коли ми стоячи дрімаємо. Але спимо ми лежачи.
Зрозумів. Ну тоді відпочивай, не буду тобі заважати.
Йо, а я вже відпочив. Зараз піду травички поїм. Бувай, Богданчику. Йо.
Бувай, кінь.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Їжачок Фирка, привіт.
Чому такий задумливий?
Це тому, що я дізнався цікаві речі. Чапля стоячи спить, а кінь стоячи дрімає. От скажи, їжачок, а як ти спиш? Мабуть, через свої колючки ти не можеш лягти на спину, так?
Чому це? Я сплю й на спині, і на боці, а коли прохолодно, можу й клубок згорнутися.
І коли ти спиш на спині, тобі колючки не заважають?
Звичайно, ні. <laughs> Мої колючки мені не заважають, вони мене захищають. З ними я відчуваю себе у безпеці.
Я тебе зрозумів. Не бувай.
Бувай, кабанчик Богданчик.
Кажан, ти що спиш чи що? Ей, кажан, ти що, акробатичний номер репетуєш? <laughs> Ой, я не можу, кажан акробат. <laughs> Ой, ну нарешті прокинувся. Що, акробатичний номер репетируєш?
А чому ти так вирішив?
Тому що ти висиш вниз головою, невже не зрозуміло?
Це я так сплю. Невже ти не знаєш, кабанчик Богданчик, що ми кажани нічні тварини. Вдень спимо, а вночі літаємо.
Та ти як сова Соня та пугач Філя? Але вони не висять вниз головою. Хіба ти не можеш спати, як всі нормальні тварини?
А чому це ти мене з іншими тваринами порівнюєш? Ми кажани живемо та спимо за своїми правилами. Краще йди звідси, я спати хочу.
Не бивай, кажан, солодких тобі снів. Чаплі вже немає. Мабуть, виспалася та кудись полетіла.
Привіт, кабанчик Богданчик, як справи?
Ой, Рак, ти не повіриш, день у мене сьогодні такий незвичайний. Спочатку я зустрів чаплю, яка спала на одній нозі. Потім коня. Він дрімав стоячи. Ще дізнався, що їжаку колючки спати на спині не заважають. А кажани взагалі сплять вниз головою. І кожному з них так зручно. Уявляєш?
Так, це все тому, що кожна тварина особлива.
Рак, а як ти спиш?
Я сплю лежачи у своїй печерці, але можу відкрити тобі таємницю, як сплять дельфіни. Мені про це одна знайома риба розповіла.
І як же?
У дельфінів мозок спить наполовину. Одна частина мозку слідкує щоб дельфін не потонув та залишався на поверхні води, а інша частина відпочиває. Тому дельфіни під час сну і плавають, і сплять.
Оце так. Які дельфіни цікаві риби.
Дельфіни не риби, це китоподобні савці. У дельфіна, на відміну від риби, немає зябр. І він дихає легенями. Йому потрібен кисень.
А як же він тоді дихає під водою?
Йому для поповнення запасів кисню доводиться регулярно спливати на поверхню.
Тобто він випливає, дихає і знову пірнає?
Так, кабанчик Богданчик.
І звідки ти, Рек, про все знаєш?
Тому що я живу багато років, та й знайомі риби багато всього мені розповідають.
Я сьогодні стільки цікавого дізнався і тепер знаю, що у кожної тварини свої звички та особливості, притаманні тільки їй.
Це дійсно так.
Угу.